Сьогодні страва, яку я ніколи не готувала. Рецепт дуже простий із простих продуктів. Основний інгредієнт салату – бурячки. Бурячки я відварила, порізала кубиками, дрібку солі і полю олійкою. Викладаю салат на тарілку. До бурячків я додаю консервований зелений горошок. Ще сюди додаю яблучко. Яблучко у мене таке немаленьке, двісті тридцять грамів. Я його обчищаю. У мене ще є грушка. Я її теж додам до салату. Обчищаю її. Яблучко і грушу натираю на крупній терці. Яблучка збризну лимонним соком. І відправляю до салату. Ще один інгредієнт – це часничок. Перемішую салат. Ой, цікаво, що ж це воно буде. Я цей салат ще трішки полю олійкою. Зараз спробую. Салат наш готовий. Це салат для тих, хто хоче схуднути. Додам оселедчика, і все буде гарно. Друзі, салат цікавий на смак, солодкувато-кислі нотки, плюс гостренький, тому що там є часничок. Я сюди додала ще огірочок і оселедчик. Що я вам скажу? Експеримент вдався.